Всім привіт! Ви на каналі Простір Маддена, мене звати Сергій, і сьогодні ми з вами згадаємо другий сезон Дивних див, все, за що ми любимо так цей серіал. Перший сезон, хто не бачив, він лежить уже на каналі. З вас підписка, лайк і комент, а з мене наступний сезон без затримок. Приємного перегляду.
У Пітсбурзі, штат Пенсильванія, поліція переслідує злочинців, які ховаються завдяки тому, що одна з правопорушниць володіє надприродніми здібностями, за допомогою яких вона утворює завал, що не дає машині поліції проїхати далі. У дівчини починає йти кров із носа, а на її руці набито маленьке татуювання 008. У Hawkins dustin, mike, lucas і Віл збирають стільки грошей, скільки можуть дістати, і мчать до залу ігрових автоматів в палац. Там dustin з жахом виявляє, що якийсь божевільний Макс побив його рекорд у грі Діг-Даг. Поки хлопці намагаються з'ясувати, хто їх невідомий супротивник, Віл починає бачити зворотній бік. До Хоппера приходить журналіст, який починає розповідати про нібито побриту в hawkins російську дівчину зі здібностями до телекінезу. І Джим насміхається над ним, запевняючи, що це повна нісенітниця. Ненсі і Стів розмовляють про можливе вступлення Стіва до коледжу, чого він так сильно хоче. Тут під'їжджає машина, за кермом якої молодий чоловік, що підвозить свою сестру, руду дівчину на скейті. Парочка справляє враження на оточуючих. Виявляється, що дівчина буде вчитись разом із dustin, mike, lucas і Вілом. Її звуть Макс, і друзі відразу починають підозрювати, що вона і є та таємнича гравчиня в Дігдах. Джойс працює в магазині, і у неї новий хлопець, добродушний Боб Ньюбі. Хоппер приїжджає за викликом на поле з гарбузами, які таємничим чином згнили в самий сезон перед Хеллоуіном. Ненсі стикається в коридорі із Джонатаном і переконливо просить його сходити куди-небудь розвіятись на Хеллоуін і, можливо, познайомитись із кимось. Dustin і його друзі стежать за Макс, і вона це помічає. Джойс відвозить Віла в лабораторію, де доктор Сем Оуен розпитує його про побачене, або, як вони це називають, епізоди. Хоппер також там присутній. Віл повідомляє, що якась істота збирається знищити всіх. Після від'їзду Віла Джойс і Хоппер в лабораторії проводять, мабуть, звичайну процедуру по знищенню істоти, що просочується зі зворотнього боку. Стів і Ненсі йдуть на вечерю до батьків Барбари, які розповідають, що найняли якогось крутого приватного детектива і вони впевнені, що він допоможе повернути їхню доньку. Mike намагається по рації зв'язатися із 11, безуспішно. Dustin і lucas знаходять доказ того, що руда дівчина і є божевільний Макс, але mike не дуже надихає ця новина. Джойс, Джонатан, Віл і Боб проводять вечір разом, дивляться фільм. Віл йде у ванну, де у нього знову трапляється епізод. Хоппер приїжджає додому, де його сварять за те, що він не попередив, що затримується. Виявляється, що це 11, вони приступають до вечері.
У флешбеку, дія якого відбувається рік тому, 11 знаходить вихід із зворотнього боку і йде до будинку mike. Хлопчика допитують і запевняють, що 11 небезпечна. Mike каже, що не знає, де його подруга, а якби й знав, то не сказав би. 11 йде в ліс і там живе. Вона харчується білками, а потім вбиває якогось чоловіка заради його теплого одягу. Одного разу вона знаходить скриню, в якій лежать вафлі. У сьогоденні 11 хоче вбиратися привидом, щоб ніхто не бачив її обличчя, і вийти з дому на Хеллоуін, але Хоппер їй не дозволяє. У підсумку все свято дівчина проводить вдома, нудьгуючи і дивлячись телевізор. Dustin, mike, lucas і Віл на честь Хеллоуіна вбираються в мисливців привидів і йдуть до школи. Вони в захваті від своїх костюмів, але радість затьмарюється спочатку тим, що lucas і mike грають одного і того ж героя, а ніхто інший з їхньої школи не одягнув костюми на уроки. Джойс знаходить моторошні малюнки Віла за мотивами побаченого ним в епізодах, і вони її дуже лякають. Вона розповідає про це Хопперу. У лабораторії триває дослідження зворотнього боку. Ненсі мучать докори сумління і спогади про Барб. Стів, як може, її заспокоює. Lucas і dustin нарешті зважуються заговорити з Макс і запрошують її увечері приєднатися до них у поході за цукерками. Хоппер продовжує розслідувати випадки із гниющими гарбузами. Гнити і покриватися слизом починає і інша рослинність у окрузі. Біллі забирає Макс зі школи і вичитує її за те, що вона запізнилася. Він хоче, щоб дівчинка сказала, що це із її вини вони опинилися у hawkins, але Макс не згодна з цим і вважає винним Біллі. У помсту він розганяється на своєму автомобілі і ледь не збиває mike, dustin і lucas. Джойс відправляє Віла під наглядом Джонатана, щоб він разом із друзями міг ходити по домівках і просити цукерки. Сама вона залишається вдома з Бобом. Джонатан бачить, що його брат засмучений тим, що йому і крок не дають ступити одному, і дозволяє йому йти без нього. Сам Джонатан їде на вечірку, куди його запросила Ненсі. Там він намагається розважитися, але Ненсі сильно напивається і каже Стіву, що їхнє кохання лише удавання. Стів ображається і їде. Джонатан підвозить Ненсі додому. У хлопців справи йдуть добре, але потім у Віла знову трапляються епізоди. А Макс приєднується до друзів. Dustin, lucas у захваті, а ось mike не подобається такий поворот подій. У підсумку mike і Віл залишають друзів і йдуть до mike, де говорять про бачення Віла і про 11. Хоппер, затримавшись, спізнюється додому до 11. Вона ображена. 11 переносить свою свідомість до mike, який все ще намагається зв'язатися з нею по рації, але так і не встановлює з ним контакт. Dustin повертається додому і знаходить когось у сміттєвому баку. Dustin приносить додому істоту, знайдену у сміттєвому баку. Вона схожа на пуголовка або на рептилію, але не підходить під опис жодного із видів. Щоб дійти до істини, хлопчик вивчає відповідну літературу. У флешбеку 11, досить осмілившись, показується на очі Хопперу. Той відводить її в будинок у лісі, який колись належав його дідусеві. Хоппер і 11 відмивають будинок і облаштовуються там. Джим вживає всіх запобіжних заходів, щоб 11 не знайшли. У сьогоденні Джим запевняє 11, що незабаром влаштує їй зустріч із mike, але її такі слова не влаштовують, адже Хоппер давно годує її подібними обіцянками. Боб підвозить Віла до школи і розповідає про свій страх із дитинства і кошмари, що його тоді мучили. Боб дає Вілу пораду наступного разу не тікати від своїх страхів.
Хоппер продовжує вивчати гниття і слиз в окрузі і приходить до висновку, що це все веде до лабораторії. Білі постійно дістає Стіва, явно маючи намір привласнити його популярність. До Стіва приходить Ненсі, і той розповідає їй, як сильно вона вчора напилася. Ненсі навіть не пам'ятає, що додому її підвозив Джонатан. Dustin показує свою знахідку друзям, в тому числі і Максу, і заявляє, що відкрив новий вид. Віл згадує, як рік тому, коли він кашляв, з його горла випала схожа істота і потрапила до каналізації. Спочатку Віл розповідає про це mike, і разом вони не дають Dustin показати істоту містеру Кларку. Хлопчики сперечаються, і в результаті істота тікає. 11, наплювавши на всі застереження Хоппера, йде із дому. Вона натрапляє на будинок, поруч з яким гуляють мати і її дитина. Вона запитує у них, як знайти школу, і також лякає матір своїми здібностями телекінезу. Ненсі і Джонатан дзвонять матері Барбари і запрошують її на зустріч, мабуть, щоб розповісти про обставини смерті її дочки. Їх підслуховують спецслужби. Хоппер приводить Оуена на місце подій, і той погоджується, що гнилі гарбузи тощо це диво. Тут по рації повідомляють про 11, і Хоппер розуміє, що вона втекла. Джойс за наводкою Боба дивиться касету із записом вечора Хелловіна і бачить на плівці ту саму істоту, що й на малюнку Віла. У школі 11 шукає mike, вона знаходить його, розмовляючи із Макс. 11 робить так, що Макс падає зі свого скейта, після чого іде. Mike підозрює, що 11 причетна до падіння Макс, але та вже зникла. У Віла знову трапляється епізод. Цього разу він не тікає, а каже величезному дивному монстру іти геть. Дим влітає в його рот. Віла з трудом витягують з епізоду. Джойс розмовляє з сином, і той розповідає, що відчуває щось чуже всередині себе. Джойс дзвонить Хопперу. Хоппер і 11 сильно сваряться один із одним. В результаті їх халупа виявляється повністю розгромленою. Джим іде і їде до Джойс. Ненсі і Джонатан їдуть на зустріч з матір'ю Барбари. Джойс міряє температуру Вілу і розуміє, що той зовсім холодний. Вона готує синові гарячу ванну, але той не хоче в неї залазити, так як це не подобається істоті. Віл насилу може пояснити, що з ним відбувається, і тоді Джойс просить його намалювати. Віл береться до роботи. Вони складають малюнки Віла в загальну картинку і розуміють, що істота являє собою величезне чудовисько із щупальцями. Білі продовжує задирати Стіва, а mike виключає Макс з їхньої компанії, чим незадоволені Lucas і Dustin. Ненсі і Джонатан так і не дочекались матір Барб і в результаті потрапили в руки спецслужб, які везуть їх у лабораторію, де показують процес регулярного знищення істоти зі зворотнього боку. Молодим людям пояснюють, що ці знання дуже небезпечні, однак Ненсі
Всупереч очікуванням людей з уряду, не збирається тримати язик за зубами. Вони разом записують розмову на плівку і хочуть оприлюднити правду. 11 після відходу Хоппера починає прибирати. Вона випадково виявляє двері в підвал, де знаходить секретні документи, в тому числі й фотографію себе і своїх батьків. Dustin повертається додому і виявляє, що його Д'Артаньян з'їв кішку. Хоппер, який дійшов висновку, що щупальця чудовиська з малюнка Віла – це коріння, які проникли в їхній світ з зворотнього боку. Він їде на згнивше гарбузове поле і починає копати. Він натрапляє на якусь величезну нору. Хоппер зник і не відповідає на дзвінки, що дуже хвилює Джойс. Її також хвилює стан сина, який в цей час ділиться своїми переживаннями із mike. Після четвертого епізоду Віл розуміє, що Хоппер в небезпеці. Приїжджає Боб, і Джойс вирішує використати свого розумного друга для розгадки загадок малюнків Віла. Боб майже відразу здогадується, що це карта, а потім шляхом нетривалих обчислень розуміє, де Хоппер. Вони збираються і їдуть туди разом. Хоппер в цей час досліджує підземні нори і врешті-решт опиняється в пастці, схоплений змієподібними відростками. Ненсі і Джонатан їдуть до журналіста, якого всі вважають божевільним любителем теорій змов. Вони розповідають йому все, що знають про вбивство Барб. Той не проти розповісти про це всьому світу, але вважає це марним заняттям, адже їм ніхто не повірить. Однак в голову Баумана приходить думка, потрібно розповісти правду, але якось пом'якшити її, щоб оточуючі легше її сприйняли. Lucas набирається духу і розповідає Макс все про події минулого року. Вона, звичайно, йому не вірить, проте хвалить за винахідливість і креативність. Lucas намагається довести, що це все правда, і до того ж небезпечна правда. Зрештою, бачить жах в очах Lucas, Макс починає трохи йому вірити. Dustin випроваджує з дому матір, яку сильно турбує зникнення кішки, а потім знешкоджує Д'Артаньяна, який цю саму кішку і з'їв, замикаючи його. Dustin відчайдушно потребує допомоги друзів, які не відповідають на його виклики по рації. Єдиний, кого він знаходить, це Стів, який в цей час шукає Ненсі, щоб помиритися з нею. Dustin бере Стіва до себе в напарники. 11 знаходить будинок Террі Айв, яка і є її матір'ю, і знайомиться з Бекі. Вона представляється Террі, своїм справжнім ім'ям. Джейн і намагається вступити з нею в контакт. Їй не вдається зробити це звичайним чином, тому 11 вдається до телепатії. Таким чином вона дізнається інформацію про своє народження і те, як її розлучили із матір'ю. Після цього Бекі пропонує Джейн залишитися у них, і дівчинка погоджується. Джойс, Боб, Віл і mike знаходять нору, куди заліз Хоппер. Вони знаходять його і визволяють, а співробітники лабораторії, які встигли в той час за допомогою вогнемета знищити відростки в норі. Коли вогонь наздоганяє чудовисько, у Віла трапляється дуже сильний припадок.
Віла привозять до лабораторії, де ніхто не знає, що з ним. Зрозуміло тільки, що він якось пов'язаний з істотою з іншого боку. Віл також не впізнає Боба і Хопера. Матір і Mike Віл починає пізнавати, хоча багато хто побоюється, що це ненадовго. Працівники лабораторії збираються на чергову вилазку з метою знищення істоти, але доктор Оуенс не дає їм цього зробити, оскільки не хоче наражати Віла на небезпеку. Хлопчику приносять фотографії малюнків з його будинку, і він повідомляє, що знає, як знищити чудовисько. Він показує на певну точку на карті і каже, що треба рухатись туди. Ненсі і Джонатан все ще у журналіста, відправляють матеріал в різні видання. Мюррей відразу розуміє, що Ненсі і Джонатан нерівно дихають один до одного, і пропонує їм провести ніч в одному ліжку, що вони після деяких вагань і роблять. Наступного ранку Ненсі і Джонатан їдуть. Вони їдуть до будинку Джонатана, де виявляють величезну кількість малюнків Віла і сліди перебування там чужинців. Dustin розповідає Стіву про Д'Артаньяна, і вони намагаються його знайти і виманити шматками м'яса. Паралельно вони говорять про дівчат, і Стів дає Dustin кілька порад щодо Макс. Lucas нарешті дізнається про безліч екстрених повідомлень, які залишив йому Dustin, і зв'язується із другом. Lucas чує, що Dustin із Стівом, і розуміє всю глибину відчаю, в якій перебуває його друг. Він заїжджає за Макс, і вони мчать встановлене місце зустрічі, де планується знешкодження Дарта. Макс до кінця не вірить нікому, в тому числі і Стіву, але потім на звалище стягується група демогоргонів. Вони мало не розправляються із людьми, але їх приваблює щось інше, і вони тікають. Працівники лабораторії з вогнеметом лізуть у нору і йдуть в вказане місце Вілом. Віл в цей час зізнається Майку і Джойс, що це пастка, що істота всередині нього спеціально наказала Вілу направити солдат туди. Mike намагається попередити про це дорослих, але йому це не вдається, і демогоргони знищують солдатів. Джейн розповідає Бекі про бачення, яке показала їй мати, і про дівчинку, над якою також проводили експерименти. Трохи пізніше 11 випадково чує, як Бекі намагається зв'язатися з Хопером і, взявши гроші, тікає. Джейн прямує до Пенсільванії, де знаходить банду аутсайдерів-грабіжників, серед яких Калі, та сама і знайома з дитинства. Під час суперечки і Калі, і Джейн демонструють свої здібності, а потім дивляться на татуювання одна одної на зап'ясті з номерами і обнімаються як сестри. Калі і Джейн розповідають одна одній про свої здібності. Калі пропонує Джейн приєднатися до їхньої групи. Решта насміхається над 11, але Калі запевняє, що вона може бути дуже корисною. Калі вчить Джейн посилювати свої здібності, запевняючи, що ключ до всього – це злість. 11 згадує всіх, хто заподіяв їй біль, вчених, які розлучили її з матір'ю, Mike, Хопера, і її злості вистачає, щоб зрушити вантажівку. Калі вирішує, що пора йти на справу. Калі пояснює, що їхньою метою буде погана людина, одна з тих, хто причетний до всіх бід, що сталися з 11 в дитинстві. Банда йде до будинку цієї людини і збирається його вбити, але в останній момент Джейн розуміє, що у нього є діти, і це її зупиняє. Вони їдуть ні з чим.
Калі вважає це слабкістю і розповідає, що сама раніше була такою. Поліція виходить на слід банди. Злочинці могли б врятуватися, але Джейн згадує mike і його друзів, згадує Хоппера. Вона також бачить, що її друзі в небезпеці, і вирішує повернутися в hawkins, про що повідомляє Калі. Банда їде без Джейн, що дуже засмучує її сестру. Джейн сідає в автобус, підсіла до неї балакуча попутниця, вона каже, що їде до друзів додому. Демопси нападають на лабораторію і починають вбивати всіх на своєму шляху. Розуміючи, що монстри знайшли їх через Віла, Джойс присипляє його. Система життєзабезпечення будівлі виходить із ладу, і Віл, Джойс, mike, Хоппер, Боб і доктор Овен опиняються в пастці. Боб зголосився дістатися до кімнати контролю і знову увімкнути електрику. У цей час dustin, Стів, lucas і Макс, слідуючи за демопсами, доходять до лабораторії, де зустрічаються з Ненсі і Джонатаном. Бобу вдається увімкнути електрику і врятувати всіх. Овен залишається всередині, щоб допомогти іншим дістатися до виходу. Бобу цього зробити не вдалося. Демопси добираються до нього і вбивають. Решта рятуються. Дві групи об'єднуються і прямують до будинку Байерсів. Розуміючи, що монстр Тінь контролює Віла і демопсів, група вирішує, що потрібно допитати його. Віла зв'язують в сараї, в якому його зачинили, маскують, щоб хлопчик не розумів, де знаходиться. Вілу вдається вибратись із-під контролю істоти і з азбукою Морзе настукати «Закрийте ворота». У цей час в сусідній кімнаті дзвонить телефон, і Віл разом з істотою розуміє, де знаходиться. Демопси прямують до будинку, але несподівано з'являється 11 і всіх рятує.
11 нарешті воз'єднується зі своїми друзями і головне з mike. Джойс, Джонатан і Ненсі придумують, як вигнати свіжевателя з розуму Віла. Вони відвозять його в будинок Хоппера і сильно підвищують температуру повітря. У цей час 11 з Хоппером їдуть у лабораторію, щоб закрити ворота. Dustin, lucas, Макс і mike залишаються в будинку Байерсів під наглядом Стіва. Діти придумують, як допомогти друзям. На їхню думку, потрібно підпалити підземні тунелі, щоб відвернути демопсів від лабораторії. Однак Стів наполягає на тому, щоб вони сиділи дома і не висовувалися. Незабаром під'їжджає Білі, якого батьки відправили на пошуки Макс. Між Стівом і Білі зав'язується бійка, в якій Білі бере гору. Але втручається Макс. Вона вколює зведеному братові снодійне і вимагає, щоб він більше її не чіпав і не чіпав її друзів. Поки Стів був у відключці, діти взяли машину Білі і поїхали до тунелів. Спустившись вниз, вони розлили бензин і його підпалили. Як і планувалось, демопси на час тікають від воріт. Dustin навіть знову зустрівся із Д'Артаньяном. Свіжевателя розуму успішно виганяють із Віла, і 11 закриває ворота. Через місяць Мюррей Баумен із задоволенням спостерігає, як після викриття в пресі закривають лабораторію. Для Барб провели похорон. Хоппер зустрічається з доктором Овенсом, який дістав для нього підроблене свідоцтво про народження для 11, в якому йдеться, що вона дочка Хоппера, Джейн Хоппер. Діти йдуть на зимовий бал, а на вивороті свіжеватель розуму нависає над школою.